Рік тисяча дев'ятсот двадцятий, квітень. Голова директорії Української Народної Республіки Симон Петлюра підписує з начальником польської держави Юзефом Пілсудським угоду. І спільне українсько-польське військо уже у травні звільняє від російських окупантів Київ. Проте успіхи на фронті були нетривалими. Уже у серпні від більшовиків доводиться боронити Варшаву. Короткий контрнаступ захлинається на Житомирщині. Восени Польща виходить з війни. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого армія У Н Р переходить кордон, який тоді пролягав по річці Збруч, і роззброюється учорашніми союзниками-поляками. Більшість тридцятитисячного війська тоді покинула батьківщину назавжди. Там же, у Польщі, незаслужено забуті захисники України знайшли свій останній прихисток. У дві тисячі сімнадцятому машина часу здійснила велику подорож місцями пам'яті українців на еміграції і зробила про це документальний фільм «Незабуті». Після виходу в ефір «Незабутих» до нас звернулася Вікторія Ліходкіна. Розповіла, що брат її бабусі, Епіфаній Камінський, теж був в лавах армії У Н Р і запропонувала зняти фільм про нього. Нас чекала історія, сповнена героїзму та страждань, типова для двадцятого століття драма українського патріота. У відкритих джерелах мало інформації про Епіфанія Камінського. Чи не єдина згадка у літописі Української революції, виданому у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Там згадується про свято Покрови у Кам'янці-Подільському чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Для підняття бойового духу армії Симон Петлюра влаштував урочисту присягу на вірність Українській республіці.
Під час обходу та привітання музика грає національний гімн. Головний отаман звернув увагу на раненого старшину з повстанського загону отамана Юрія Тютюнника, Єпіфана Камінського з села Кошаро-Олександрівки Балтського повіту, який перед повстанням повернувся з полону. На запитання головного отамана, де поранено Камінського, він відповів, що під сквирою обидві ноги, а прийшов сюди за допомогою сестри жалібниці, щоб дати присягу, після якої надіється ще вірно послужити Україні, як тільки вилікує рани. По розмові з цим повстанцем головний отаман цілує його в чоло і відходить. Літопис Української революції.
У нього була інвалідність. Дуже важко ранений, і в Новоград-Волинському йому мали робити операцію, і вже, можна сказати, зі столу його зняли, тому що треба було ампутувати дві ноги. І лікар подивився на нього, ну так як він пише, що лікар подивився, що він такий молодий, юний хлопець, і сказав, що якщо е, зможеш, попроси, щоб тебе відправили кудись за кордон. І готували його відправити в Австрію. Але потім щось змінилося, і він, він не, не зрозумів, як це все було, але він опинився в Празі. І йому врятували ноги, так.
У міжвоєнній Празі родина Камінських оселилася ось у цьому будинку за адресою вулиця Будечська, вісімнадцять. У чеській столиці досі живе донька Епіфанія Камінського Наталія. З певних причин жінка багато років не згадувала про батька і своє минуле, але машині часу погодилася дещо розповісти. З раннього дитинства пані Наталія жила удвох з батьком. Мати від неї відмовилася.
Jednou jsem tam byla na výlety v neděli.
Одного разу я поїхала до неї, у мене була групка друзів, і ми з ними часто на вихідні їздили кататися на велосипедах.
A já jsem jim tenkrát iniciovala, říkám, víte co, pojedeme tady na něco tady.
І одного разу я їм запропонувала, давайте поїдемо туди й туди, я би там хотіла переговорити з однією жінкою.
A to byl venkovský domek a venku si hráli dva kluci takových deset, já nevím, dvanáct let.
Ми доїхали в це село, знайшли такий сільський будиночок звичайний, перед ним гралися якісь діти, і я кажу, ви би могли покликати мені таку і таку пані.
A tak jsem říkala, že bych ráda s paní mluvila, tak oni zaběhli domů a já jsem slyšela, že
І я чую, як діти побігли в будинок і говорять, що з тобою хочуть поговорити, і ця жінка відповідає, скажи, що мене немає вдома. Це було перший, це був перший і останній раз, коли я намагалася вийти на зв'язок з мамою.
takže to bylo první a poslední moje snažení poznat matku.
Батько небагато розповідав доньці про свою службу в українській армії, проте часто бачився з представниками української міграції. Жили у злагоді.
Dobrý. Já jsem s otcem vycházela velmi dobře, i když byl teda hrozný.
У нас були дуже хороші стосунки з батьком, хоча загалом він був дуже суворий чоловік.
A já jsem byla takový tělocvičník,
А я була такою хуліганкою, яка любила лазити по деревах і шкодити, але загалом ми з ним розуміли один одного, і коли у школі в мене все було добре і хороші оцінки, то ми з ним були в хороших стосунках.
lézt po stromech a podobně, háděl všechny možné hlouposti, ale vycházeli jsme velmi dobře. Pokud jsem ve škole byla dobrá, tak byl klid.
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому при потуранні міжнародного співтовариства Гітлер анексував чехословацькі Судети, область заселену переважно етнічними німцями. У березні тридцять дев'ятого Німеччина без жодних заперечень світу окупувала решту Чехії.
No a tím začalo hajlování, takže my jsme každého učitele museli pozdravit,
А потім всі е, почалося гайлування, тобто коли заходив у клас вчитель, потрібно було всім стати і сказати «Хайль Гітлер».
že jo. Na mě tam koukali strašně nevěrně, protože jsem Ukrajinka, čili se Ukrajinci to bylo špatné.
І на мене всі дивилися з великим презирством, тому що я була українка, тобто я не була з цієї чистої якби, арійської раси.
No tak takhle se to táhlo do konce protektorátu, neboli do čtyřicátého pátého roku.
І так тривало аж до кінця протекторату в сорок п'ятому році.
Епіфанія Камінського постійно викликали до гестапо. Він навіть якийсь час відсидів у тюрмі.
A protože já jsem měla německý,
Тато завжди брав мене з собою, тому що я вже трохи знала німецьку мову. І німці говорили і, власне, не розуміли, що я розумію, про що вони говорять між собою. Тому я була таким маленьким перекладачем для свого батька, але я не розумію, чому йому треба було це робити.
říkal, ale já vůbec nevím, proč tohle bylo.
Маленька Наталія тоді не розуміла, навіщо ці візити. Вона не знала, що її тато у тридцять дев'ятому році був військовим міністром Карпатської України на Закарпатті.
У мене теж є документ, який свідчить про його призначення на цю посаду. Так.
У травні сорок п'ятого у Празі розпочалося антинацистське повстання, ініційоване в тому числі Радянським Союзом. До нього навіть приєдналася частина російської визвольної армії генерала Власова, які протягом усієї війни діяли на боці Третього рейху. Врешті німецькі частини почали залишати місто. У травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого до Праги увійшла Червона армія. Слідом за передовими частинами війська місто заполонили агенти контррозвідки СМЕРШ, що розшифровувалося як «смерть шпіонам». Щоправда, шукали вони зовсім не шпигунів. Іноді, як це було у випадку з Камінським, СМЕРШ приходив навіть раніше, ніж Червона армія. У радянських розвідників був цілий список, кого арештовувати. Переважно це були українці, які брали активну участь в діяльності Української Народної Республіки. Дивом вдалося врятуватися відомому українському письменнику Євгену Маланюку.
Тому що йому його друзі повідомили, що він проживав недалеко від Брно, що ось тебе через буквально там через кілька годин прийдуть заарештовувати. І він просто залишив сина, дружину, попрощався з ними і виїхав на територію спочатку Німеччини, а потім він опинився вже у Сполучених Штатах.
Так пощастило далеко не всім. Сотні українців були схоплені і вивезені до Києва чи Москви, де проти них фабрикувалися справи. Багато загинули, навіть сліду не залишилося. На празьких цвинтарях є кілька могил ін меморіам, тобто суто символічних.
А ми спочатку пройдемо до могили посла Голови надзвичайної дипломатичної місії У Н Р в Празі. Це теж in memoriam, тобто він не похований, він загинув в Лук'янівській в'язниці. Теж сорок п'ятий рік СМЕРШ забрав його, і це його дружина Марія Славінська.
А...
Максим Славінський in memoriam.
Ага. Забрали у тому числі і полковника армії У Н Р Епіфанія Камінського. Уже за кілька днів він опинився на допитах у Києві.
My jsme byli mimo Prahu, my jsme jezdili ven, tady do Brdských lesů,
Ми не були в Празі, тому що у нас був невеличкий будиночок у Брдських лісах у Гостоміце.
do Hostomic a tam prostě přijeli dva gátiky a udělali nám z bytu kůlničku, sebrali tátu, no a tím to končilo, tím prostě od té doby jsem nevěděla, neslyšela, nevěděla prostě nic.
І тоді, власне, приїхало двоє агентів, зробили із нашої квартири такий собі сарай, і цим, власне, все закінчилося. Після цього я вже ніколи нічого не знала і не розуміла.
Він нікуди не ховався, він нікуди не біг, тому що він, ну, мабуть, був впевнений, що любов до своєї батьківщини – це не зрада. Але його арештували і забрали, не сказавши ні доньці, ні його сестрі нічого. І вони про нього нічого не знали.
тринадцятирічна Наталія Камінська опинилася абсолютно самотньою у чужій країні, без родичів чи дорослих друзів.
No to byla špatná doba, protože já jsem neměla příslušnost,
Це були дуже страшні часи, тому що в мене не було громадянства, в мене не було грошей, в мене не було якоїсь опіки чи людини, яка би могла мною опікуватися.
neměla jsem příjem, neměla jsem prostě vůbec žádnou péči nebo někoho, kdo
І мені навіть потрібно було отримувати дозвіл, щоб я могла далі продовжувати ходити у школу.
by mi nějak poradil.
Але мені таки вдалося якимось чином отримати цей дозвіл, тому що тоді мною керувала якась надзвичайна злість, адже я говорила собі, я ні в чому не винна.
A problém byl v tom, že jsem musela žádat o povolení školy vůbec, abych mohla chodit do školy dál.
І тому десь через півроку я таки отримала цей дозвіл і почала далі ходити у школу.
Ale nějak jsem to oběhala prostě, nevím.
Проте неприємності для Наталії на цьому не припинилися. Юну дівчину почали переслідувати ка де бе та Служба держбезпеки Чехословаччини.
Nejdřív mám dojem, že to bylo, nevím, byli, byl to Čech, ale myslím, že to byl někdo
Проявляла інтерес, ще й дуже сильний, і це було дуже неприємно. Спершу це був один чех, але мені здається, що він таки був з ен ка ве де, але це таке моє власне переконання. І він був дуже настирливий, він весь час домагався якоїсь зустрічі зі мною. І ми пару разів таки зустрілися, і він хотів від мене якоїсь інформації про інших українців, які тут залишилися, що, мовляв, я би могла з ними, могла з ними зустрічатися, щось про них знати. Але потім, мабуть, переконався, що від мене не отримає ніякої інформації, що я справді нічого не знаю, і припинив мені набридати. Але наша Чехословацька служба безпеки набридала мені тут все життя.
S T B mi teda tady vadilo celý život, bohužel.
Що сталося з її батьком, Наталії не повідомляли. Дівчина лише здогадувалася. Нічого доброго. Про подробиці його подальшого життя вона не знатиме аж до нашої зустрічі у дві тисячі вісімнадцятому. Але українська родина Епіфанія Камінського почула про нього на початку шістдесятих, під час так званої Хрущовської відлиги. Бабуся Вікторії Ліхоткіної випадково знайшла статтю про брата в одній з газет.
І одного разу вона приходить до мене, я пам'ятаю це як сьогодні, приходить в кімнату і каже: Вітуся, я тобі скажу, я тільки що прочитала в газеті, така маленька заміточка, це точно мій брат Епіфаній Камінський. І тут вона розказала, що він був писарем у Петлюри, що в нього дуже красивий почерк. А сам Камінський Епіфаній, він такий був гарний.
Бабуся Вікторії відвідала Епіфанія у Цюрупинську, нині Олешках. Виявилося, він відбував там заслання після радянських концтаборів. За кілька років, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому, Камінського не стало. Померла і бабуся Вікторії. Але залишилася пам'ять про загадкового чоловіка, писаря Симона Петлюри. І у дев'яностих роках Вікторія захотіла дізнатися про свого родича більше.
І я кажу мамі, піду в Ес Бе У. Вона каже, ну, може, так, знаєш, зразу не потрібно. А вона потім приїхала до неї, а вона каже, я напишу листа, що це від мене ти йдеш. Вона написала листа, і я пішла туди. Вони мене завели в якусь кімнату, мені стало страшно, тому що було дві людини, я не пам'ятаю їх імен, не пам'ятаю, але вони мене почали так питати, що я потім уже злякалася і думала, що може і не треба.
Сьогодні архіви Ес Бе У відкриті для всіх, тож ми разом із Вікторією рушаємо туди, щоб більше дізнатися про Епіфанія Камінського.
Тут написано, що це уголовне діло Камінського Епіфанія. Я думаю, що це дуже важко рідним читати уголовне діло. За зраду. За зраду, так. Це було п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли в Прагу війшли наші війська.
Полковник армії Української Народної Республіки, потім військовий міністр Карпатської України, розумів, що пощади від радянської влади не буде, проте сподівався хоч якось допомогти своїй самотній доньці.
Тут він теж пише, звертається до командира Червоної армії, до е, в Празі, я не знаю, там, ну, як називалась ця е, ну, комендантська, комендантська м, управ... у комендантське управління, і він звертається до них, що в нього ж залишилася донька малолітня, що, щоб він розумів, що будуть з ним робити. Дуже переживаю. Цей раз дуже переживаю. Бабуся мені сказала, що Епіфаній їй сказав, що у нього була дружина, але він не хотів про неї взагалі говорити. Про доньку він сказав, що я її так люблю, я не хочу е, зробити так, щоб їй було погано.
Двотомна справа Епіфанія Камінського містить протоколи допитів, за скупими рядками яких можна вгадати катування, а також фотографії, жалюгідні рештки понівеченого людського життя.
Ось і паспорт, так, який він отримав і ніколи не думав, що потім буде по-іншому жити. Це теж його документ, який залишили після того, як у нього забрали абсолютно все. Ось і це теж його документ.
Зверніть увагу, просто цікаво, що у цих документах різних, як нас зазвичай ніхто не усміхається. Да?
Та, та, та. А тут, та, усміхнений. Ну, що ще можна ось цю якусь, та, якийсь документ. А, оце закордонний, спра... закордонний паспорт. Він мені був дуже цікавий, я його вивчала. Дивіться, як видали йому, як Українська Народна Республіка.
Цікаво, так.
Дуже цікаво, так?
А, а в якому році?
Давайте подивимося, може тут є.
Я не побачила рік.
В двадцятому році.
У двадцятому році, так?
Так, Українська Народна Республіка.
Мгм.
От, і видали йому закордонний паспорт. І з цим закордонним паспортом він їздив. Отут же ж є, дивіться, навіть і візи.
А ви, ви дивились, куди він їздив?
Так, так, він в Австрії їздив, в, в Румунії був.
Натомість у доньки Епіфанія Наталії на згадку про тата практично нічого не залишилося. Все було забрано працівниками СМЕРШу. Усе, що вона береже до сьогодні, це три його випадкові фото.
Chci se vám tady hýbat, ale tamhle
Якщо відкрити зараз оцю верхню скриньку, так, там є три фотографії.
Možná. A tam jsou tři fotky a ta jedna jsou ty,
І одна з цих фотографій якраз ця остання, яку він мені надіслав з листом.
to je jedna a ještě jsou tam ještě dvě.
Це одна, ще дві. Три має бути.
Ось ці, так?
Tak a jedna je, to je myslím ona, vzadu je kousek dopisu.
Ззаду там має бути шматочок листа.
A tohle je normální fotka jeho vojenská.
Це його військова фотографія. Але він був фанатичний, він все життя за щось воював.
A tohle je stará fotka, jako z dřív.
А це стара фотографія з колишніх часів.
Прага. Сестрі Лялі, доні Наталі і внучці Ярославі. Від брата, батька і дідуся Камінського Епіфанія.
No jak vidíte, tak je to ostříhané.
дванадцятого вересня п'ятдесят п'ятого року. Полковник армії У Н Р, військовий міністр Карпатської України Епіфаній Камінський помер у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому в Олешках. У дев'яностих посмертно був реабілітований. Одна з багатьох героїчних і поламаних тоталітаризмом постатей українського двадцятого століття. У травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого СМЕРШ масово виловлював діячів українського руху не лише у Празі, а й в інших містах Європи. Це вже інша історія, незнання якої не звільняє від відповідальності.